Це протирадіаційне укриття Щербанівського ліцею. З початку повномасштабного вторгнення росіян тут розпочали ремонтні роботи. Прибрали шар глини, аби зробити його глибшим. Далі відновили всі конструкції перекриття і перегородки. Робили це на умовах співфінансування державного бюджету і громади. Нині укриття дозволяє вмістити одночасно всіх учнів закладу, аби освітній процес відбувався безперервно, говорить голова Щербанівської тергромади Ігор Процик.
Повністю, в тому числі завдячуючи державі, в нас укомплектовані найпростіші укриття. Це і меблі, це і технічні засоби. Ми маємо спроможно навчати дітей, щоб вони здобували освіту. Це укриття, яке дозволяє і навчатися, і займатися спортом. Дійсно, це кошти ті, які ефективно використала громада для громади.
Укриття в ліцеї відкрите цілодобово. Сюди за потреби можуть спускатися і мешканці громади. Приміщень вистачить на всіх.
Це медичний кабінет, де медичний працівник може працювати і з дітьми, та ну, і з громадянами, які укриваються тут. Також ця кімната використовується як кімната ланки з обслуговування. Тут у нас наявні всі необхідні засоби захисту, протигази, прилади для контролю за хімічною і радіаційною обстановкою.
До початку наступного навчального року тут планують закінчити ремонт ще одного крила укриття, розповіла директорка ліцею Наталія Драч.
В нашому навчальному закладі, саме тут, як оце опорний заклад, навчається чотириста учнів. Всі ми навчалися в одну, в першу зміну. Офлайн навчання було. Ми зараз проводимо ремонтні роботи для того, щоб розширити вже наявні укриття, які існують у нас, щоб було повноцінне навчання під час повітряних тривог.
До першого вересня цього року мають дооблаштувати укриття і в Розсошенській гімназії. Тут в дві зміни навчається близько тисячі трьохсот дітей. Під час повітряних тривог вони спускаються у підвальне приміщення, де кожен учень забезпечений робочим місцем. Наразі тут залишилося закінчити незначні внутрішні роботи, каже директор закладу Євген Яловець.
Основна частина, те, що найосновніше, це підлога, стелі і е, стіни вже зроблені, зроблена система вентиляції, е, доробляється пожежна сигналізація, освітлення, як ви бачите, теж є. По факту залишається доставити двері, е, які йдуть по проекту між кабінетами, і е, на вулиці сполучення між всіма входами, тому що у нас є п'ять входів і п'ять виходів до підвального укриття.
Ремонт в цьому укритті повністю зробили за кошти громади, додав керівник закладу.